І так, всім привітики, всім доброго дня, доброго раночку або доброго вечора. Всім приємного апетиту, можливо, комусь там. Коротше, ви поняли. З вами Кірютон з Кірютоном, і ось Д З Т сто п'ятдесят дев'ять в рубриці на три позначки. Да, я взяв на ньому три позначки. І ми попали чисто з дев'яточками, одна ЛТшечка і без артилерії. Це прекрасний бій. Реально, чотири тяжика. Там у них теж ДЗТшечка паралельно, є кобра взводом, і вони разом взводом, це, це взвод у них один, із трьох танків, Торо, Кобра і Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. А, мається Тортойс, китайська ПТшка і Т тридцять. Бах реплею, да, ви поняли? Тільки що був. Я, я тільки, я, я вообще не поняв. <laughs> Так, ми тут а, поїхали, коротше, сюди, де вони знизу завжди тут підставляються. Ну, не завжди, але частенько тут підставляються. Отак от ми поїхали сразу сюди, зайняли позицію від борту і граємо від борту. По оборудки ви, кстати, на початку бою бачили, це в мене вентиль, досил і стабілізатор. Да, граю дефолтна оборудка для СТшки. А, два п'ять сім не пробиває, Тору ми, кстати, тичку дали, тут два п'ять сім ми вицілюємо, хочу йому, кстати, в щочку дати, він підставляє, і, ну, я не знаю, по точності у нас невеличкі проблеми, не знаю, попаду, не попаду. А, постараємося, звісно, попасти. Ну, а взагалі ми в кришу башні його будемо пробивати, у нас якби калібр дозволяє, кумулі, все окей, ми зможемо його спокійно туди пробивати. Ждемо, поки два п'ять сім підставиться. Там на центрі у нас СТшечки зайняли позиції. Просто, просто стріляємося, все, позиціонку. Відіграємо позиціонку, початок бою, якби. І все, на три тисячі хп, кстати, ми вже в плюсі. Хороший початок бою. <laughs> Да, я тут не попадаю. Помітили, я башню закрию, я, я комбашенку закриваю, є комбашенки, в котрі попадають і попадають, і попадають добряче, кстати. Тут я якби спішу з пострілом, я міг, кстати, я бачив, що він кидешнився, але я поспішив трішки, міг просто стати і звестися і дати нормальну тичку. Ну, тут я йому вже даю, якби, да, у мене кидешка, я розумію, що у мене кидешка плюс-мінус е, десь е, така, як в нього, ну, чуть-чуть швидше. Тому я спокійно даю. Він, кстати, бачив, на фугасики переключився. Ех, жалко не попав, ну нічого страшного. Тут я дивлюся, щоб він, якби, да, попав там цесочка підставляється, опа, <laughs> двадцять шість фугасом, ми йому, звісно ж, даємо кумульом на чотириста сорок шість, і це вже тисяча двісті вісімдесят урону. Тут цеска питалась нам дати тичку. Опа, Торо підставляється, дивіться, як красиво в ЛД, йому пробиття залітає. Хорошо, мені сподобалось. Прям красиво, красиво, реально. Круто. <laughs> Торо аж підофігевши чуть-чуть. Він тут, кстати, бачите, свою відбортику почав проти нас грати, а, чуть в комбашню нам не дав. А, почав від бортику грати, і ми могли йому в планочку, от бачили, в нього от зеленим там горіло тільки що ми могли в планочку. Ну, Торо спокійно туди пробивається, під таким, він сильно перекрутив, звісно. Якби була ББшка, у мене можна було б в каток йому просто закинути, де не париться. Тут Еміль стоїть, звісно, трішки офігевший. Понімає, що тут одна ДЗТшечка всіх розбирає, на пофіг вообще позиціоночку розіграє хорошу.
Хороших дві підряд тичечки йому даю. То буває частенько одна з трьох залітає, <laughs> а тут дві підряд прям непогано. Ну, на точність, якби точність, ну, танчик попадає, но часто косить теж, якби, да. Тому, якщо ви хочете на ньому потіти, то розраховуйте на те, що ви будете не попадати, і у вас буде горіти від цього срака, бо у мене від цього срака горіло, сильно горіло. На жаль, хочеться, звісно, щоб танчик попадав, но, ну, не буде такого, щоб ті танчики, на котрих я хочу, щоб вони прям чітко попадали, вони не будуть попадати, цього робити. Тому якось так. Ну, два п'ять сім у нас тут фугасиками б'є, можемо подивитися на рахунок чотири три, на міні-карту у нас вже там союзнички піджимають, тут Еміль піджимає, центр і зелень ми зайняли, тому я тут теж можу піджимати. Я трішки підождав два п'ять сім, поки він підставиться, тут він бачить, що я... А, він вийшов чекнуть мене. Ну і ми добираємо, у нас альфа проходить, все добре. Круто, тобто ми навіть не отримали від нього тичечку. Ми проїжджаємо далі, не будемо звертати увагу туди на центр, тому що якщо ми поїдемо до сімдесят п'ятки, туди як Еміль поїхав, то у нас буде Тортойс там бити, тут ЦС-очка, кстати, нам закинуло, тут стояла, піджидала, нас закинуло, ну ладно. Стаємо від бортику, кидешимося. Ну, звісно, він підставляється, ми даємо йому тичечку на триста дев'яносто вісім, три чотириста урону маємо, він нас не пробиває. Окей. Бачимо по міні-карті, що ЦС-очка уїжджає, ми трішечки розвертаємося і бачимо, що по міні-карті, що Е сімдесят п'ять, Е сімдесят п'ять випушує Емільчика. Розбирає його. Ми тут піджимаємося, тут Діма на Е сімдесят п'ятому далі продовжує нагліти, в НЛДшечку йому тичечку закидуємо. Ховаємося за Еміля. Я не підставляю союзника, я його не підпирав ні до нічого. Я просто став від бортика, щоб мене не пробили, звісно ж, тут в башню даю сто відсотків тичку. І все. Да, Еміль в итоге зажив. Все окей, все порядок. Там Тортойза забирають, там є Т тридцять, я за Т тридцять я туди не поїхав. Я не хотів залишатися шотним під кінець бою, тому я і не поїхав туди під Т тридцять. Ну, получить тичку десь на вісімсот не сильно маю велике бажання. Вони там в уголку забилися, у нас є ще нітро, ми прожимаємо нітро і летим просто туди до них, щоб бити їх, бити їх, бити їх. Мені туди зараз, от зараз в цьому моменті мені потрібно дати три тички, щоб я отримав третю позначку. Ех, вертуха не заходить, ну ладно, тут Китай, Китай, Китай хоче, хоче по нам дати тичечку. Дивіться, як ми. Ой, хорошо! чотириста тридцять вісім, одна тичка є. Я ще другу йому даємо. Кидашка, я знаю, що у мене швидше по-любому. Оп. Я прожимаю нітро і проїжджаю вперед. Я отут я взяв уже третю позначку. Тут, ну, я просто вже в наглу чисто так полетів вперед, аби просто дати одну тичечку. Ну і плюс союзники вже зібралися, позабирали супротивників, тому мені треба було щось робити. І дев'яносто п'ять нуль шість у мене вийшло. І я взяв три позначки, як ви можете помітити на екрані, це основний калібр дві тисячі триста на танкову, п'ятдесят асіста по ЦСК, нормально. п'ять шістсот по урону виходить у мене. Е, топ один, звісно ж, беру по урону. Там у нас топ два ДЗТшка теж взяла ДЗТшка, але вона, вона через зелень грала, три вісімсот. Е, топ один по опиту, топ один е, по урону. Е, І ще й даже пофармив вісімдесят одну тисячу срібла. Ну, це преміумний танк, тому я і пофармив вісімдесят одну тисячу срібла. От такий от бій получився. Знаєте, спочатку в моменті вроді стояли перед позиціонку, відігравали, а потім вони просто почали відлітати до ангару, і от мені прийшлось тут уже координуватися і спішити, як би накидати урон, аби взяти в цьому бою три позначки, щоб не залишати три копійки на ще один бій. Все, всім велике дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, прожимайте лайкосики, заходьте до мене на трансляції. На трансляціях ви можете побачити, як я відіграю. Да, я не скіловик, звісно, ну не прям скіловик, ну три позначки я можу взяти, можу взяти. <laughs> Тому всіх чекаю у себе на трансляціях, залітайте, всіх чекаю трансляції о десятій ранку і о сьомій вечора кожного дня. Два рази на день. Тому заходьте. Час, я думаю, можна знайти і залетіть. Всіх чекаю. Всім bye-bye.